Сьогодні з вами говорить лікар, і ми поговоримо про серцеві ліки. Як не витрачати всю пенсію на аптеку і про народні засоби, які справді працюють. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Знаєте, що мене найбільше обурює як лікаря? Коли бачу, як люди віддають останні гроші за дорогі імпортні препарати, хоча є набагато дешевші альтернативи, які працюють не гірше. Минулого тижня до мене прийшов Іван Степанович, сімдесят один рік. Тисне в грудях, задишка, набряки на ногах, серцева недостатність. Лікар у поліклініці призначив йому купу ліків, імпортних, дорогих. Рахунок виходив три з половиною тисячі гривень на місяць, а пенсія у нього чотири тисячі. Лікарю, каже він, я вже не знаю, що робити. Або ліки купую, або їм. На обидва не вистачає. І ось тут я хочу сказати дуже важливу річ. Те, про що я сьогодні розповім, це не заклик відмовлятися від ліків, які призначив ваш лікар. Якщо у вас серйозна проблема з серцем, консультація кардіолога і призначене лікування обов'язкові. Але часто можна знайти дешевші аналоги тих самих препаратів або додати народні засоби, які підтримують серце і дозволять зменшити дозу дорогих ліків. Головне – робити це не самостійно, а разом з лікарем, який вас спостерігає. Тому що серце – це не та сфера, де можна експериментувати без контролю. Проблема в тому, що фармацевтичні компанії витрачають мільйони на рекламу своїх брендів. І ми звикли думати, якщо дорого, значить краще. Якщо імпортне, значить ефективніше. Але насправді діюча речовина часто та сама. Просто один препарат коштує триста гривень, а інший з тією ж речовиною – тридцять. Сьогодні я розповім вам про п'ять груп серцевих препаратів, де можна заощадити, не втрачаючи в якості. Плюс про народні засоби, які дійсно підтримують серце. Давайте спочатку розберемося, які ліки найчастіше призначають при серцевих проблемах і скільки вони коштують. Перша група – препарати від тиску. Інгібітори А П Ф або сартани. Вони розширюють судини, знижують навантаження на серце. Імпортний препарат типу Престаріум або Діован коштує від трьохсот до п'ятисот гривень на місяць. Український аналог з тією ж діючою речовиною п'ятдесят-вісімдесят гривень. Працює так само. Друга група – бета-блокатори. Уповільнюють серцебиття, зменшують навантаження на серце. Імпортний Конкор – двісті п'ятдесят гривень. Український Бісопролол – тридцять гривень.
Третя група – статини. Знижують холестерин, запобігають атеросклерозу. Імпортний Крестор – чотириста гривень. Український аторвастатин – сорок гривень. Четверта група – сечогінні. Виводять зайву рідину, зменшують набряки і навантаження на серце. Імпортний верошпірон – сто вісімдесят гривень. Український спіронолактон – двадцять гривень. П'ята група – препарати калію і магнію. Підтримують серцевий м'яз. Імпортний панангін – сто сорок гривень. Український аспаркам – вісімнадцять гривень. Давайте порахуємо. Якщо брати імпортні, виходить близько півтори тисячі гривень на місяць тільки на базові препарати. Якщо брати українські аналоги, близько двохсот гривень. Економія більше тисячі гривень. При цьому діюча речовина та сама, ефект той самий. Різниця тільки в упаковці і рекламі. Тепер дуже важливий момент. Чому деякі лікарі призначають дорогі імпортні препарати? Не завжди тому, що вони кращі. Іноді тому, що фармацевтичні компанії активно їх просувають. Дають лікарям брошури, зразки, проводять семінари. Плюс багато людей самі просять: лікарю, призначте мені щось імпортне, краще. Але насправді українські препарати проходять ті самі перевірки якості, містять ту саму діючу речовину і працюють не гірше. Тому якщо ваш лікар призначив дорогий імпортний препарат, запитайте, чи є дешевший аналог з тією ж діючою речовиною. У дев'яноста відсотках випадків такий аналог є. Перший лікар може його призначити. Тепер про народні засоби, які підтримують серце. Ще раз наголошую, вони не замінюють ліки при серйозних проблемах. Але вони можуть доповнити лікування, зменшити потребу в препаратах, підтримати серце. Перший засіб – глід. Глід розширює коронарні судини, покращує живлення серцевого м'яза, заспокоює серцебиття, знижує тиск. Дослідження показують, регулярний прийом глоду зменшує задишку, покращує переносимість навантажень, знижує частоту нападів стенокардії. Як приймати? Настоянка глоду двадцять-тридцять крапель тричі на день перед їдою. Або сухі плоди, столова ложка на склянку окропу. Настояти, пити по третині склянки тричі на день. Курс – місяць. Потім перерва два тижні, можна повторити. Другий засіб – валеріана. Валеріана заспокоює нервову систему, знижує частоту серцебиття, допомагає при екстрасистолах, порушеннях ритму. Плюс валеріана покращує сон, а хороший сон дуже важливий для серця.
Як приймати? Настоянка валеріани двадцять п'ять-тридцять крапель двічі на день. Або таблетки валеріани дві таблетки на ніч. Третій засіб – собача кропива. Собача кропива подібна до валеріани, але діє сильніше. Вона знижує тиск, заспокоює серцебиття, зменшує тривожність. Особливо добре підходить людям, у яких серцеві проблеми пов'язані зі стресом і нервами. Як приймати? Настоянка собачої кропиви тридцять-сорок крапель тричі на день. Або трава собачої кропиви, чайна ложка на склянку окропу. Настояти, пити по половині склянки двічі на день. Четвертий засіб – шипшина. Шипшина зміцнює судини, знижує холестерин, виводить зайву рідину, підтримує імунітет. Вона багата на вітамін С, який необхідний для здоров'я судин. Як приймати? Столова ложка плодів шипшини на півлітра окропу в термосі. Настояти ніч, пити по склянці двічі на день. П'ятий засіб – глід з мелісою. Це комбінація, яка працює дуже добре. Глід для серця, меліса для заспокоєння і судин. Змішайте порівну сухі плоди глоду і листя меліси. Столова ложка суміші на склянку окропу. Настояти двадцять хвилин, пити по половині склянки двічі на день. Ці п'ять засобів можна купити в аптеці за копійки. Глід, валеріана, собача кропива, шипшина, меліса. Разом коштують близько ста гривень, і цього вистачить на місяць. Тепер про те, що ще допомагає серцю без ліків і майже безкоштовно. Перше. Ходьба. тридцять хвилин помірної ходьби щодня зміцнюють серце краще за багато ліків. Серце тренується, судини розширюються, покращується кровообіг. Друге. Дихальні вправи. п'ять хвилин на день. Вдих на чотири рахунки, видих на шість рахунків. Знижує тиск, заспокоює серце. Третє. Обмеження солі. Не більше п'яти грамів на день. Не досолюйте їжу. Обмежте ковбаси, сири, консерви. Четверте. Калій і магній з їжі. Калій – банани, курага, картопля. Магній – гречка, вівсянка, горіхи. П'яте. Достатній сон. сім-вісім годин. Лягати в один час. Шосте. Контроль ваги. Кожен зайвий кілограм – навантаження на серце. Сьоме. Відмова від куріння і алкоголю. Вони руйнують серце швидше за все інше. Тепер повернемося до історії Івана Степановича, про якого я розповідав на початку. Ми з ним сіли, подивилися на список призначених ліків. Я показав йому дешеві українські аналоги з тими самими діючими речовинами.
Замість імпортного інгібітора А П Ф за триста гривень, український за п'ятдесят. Замість імпортного бета-блокатора за двісті п'ятдесят, український за тридцять. Плюс додали настоянку глоду і собачої кропиви для підтримки. Вийшло близько двохсот гривень на місяць замість трьох з половиною тисяч. Економія більше трьох тисяч. Лікарю, каже він, а це точно допоможе? Чи не гірші ці ліки? Кажу: Іване Степановичу, діюча речовина та сама. Працювати будуть так само. Різниця тільки в упаковці і ціні. Через місяць він прийшов на контроль. Тиск нормалізувався, набряки зменшилися, задишка стала меншою. Лікарю, каже він, я не вірю. Працює так само, як ті дорогі, а я заощадив стільки грошей. Ось вам реальна історія. Не треба переплачувати за бренд, коли є дешевий аналог з тією ж речовиною. Тепер про те, як правильно переходити на дешевші аналоги. Не робіть це самостійно. Візьміть свій список ліків, прийдіть до лікаря або до аптеки. Запитайте, чи є дешевший аналог з тією ж діючою речовиною. Вам покажуть варіанти. Виберіть той, що по кишені. Якщо ви вже приймаєте якийсь препарат і він вам підходить, не варто міняти його просто так. Але якщо лікар призначає щось нове, відразу питайте про дешеві аналоги. Ще один момент. Іноді дійсно є різниця між імпортним і вітчизняним препаратом. Не в діючій речовині, а в допоміжних компонентах або технології виробництва. Якщо ви спробували дешевий аналог і відчули, що він не так добре працює, можна повернутися до дорогого. Але в більшості випадків різниці немає. Тепер про помилки, яких треба уникати. Помилка перша – різко відміняти ліки. Навіть якщо ви вирішили перейти на народні засоби, не кидайте призначені ліки різко. Серце може погано відреагувати. Зменшуйте дозу поступово під контролем лікаря. Помилка друга – замінювати всі ліки народними засобами при серйозній проблемі. Якщо у вас був інфаркт, серцева недостатність, аритмія, народні засоби не замінять ліки. Вони можуть тільки доповнити. Помилка третя – купувати дорогі вітаміни і добавки для серця. Часто вони коштують сотні гривень, а користь від них мінімальна. Краще їсти нормальну їжу, багату на вітаміни. Помилка четверта – ігнорувати симптоми. Якщо з'явився сильний біль у грудях, задишка в спокої, набряки, аритмія, не займайтеся самолікуванням. Терміново до лікаря. Помилка п'ята – не контролювати тиск і пульс.
Якщо ви приймаєте ліки від серця, обов'язково щодня вимірюйте тиск і пульс. Ведіть щоденник, показуйте лікарю. Підіб'ємо підсумок. Серцеві ліки можна купувати набагато дешевше, не втрачаючи в якості. Український аналог з тією ж діючою речовиною працює так само, як імпортний, але коштує в п'ять-десять разів дешевше. П'ять груп ліків, де можна заощадити. Препарати від тиску, бета-блокатори, статини, сечогінні, калій і магній. Народні засоби для підтримки серця – глід, валеріана, собача кропива, шипшина, меліса. Вони не замінюють ліки, але доповнюють лікування. Що ще допомагає серцю? Ходьба, дихальні вправи, обмеження солі, калій і магній з їжі, достатній сон, контроль ваги, відмова від куріння, позитивний настрій. Не переплачуйте за бренди, запитуйте про дешеві аналоги. Заощаджені гроші краще витратьте на якісну їжу, на онуків, на те, що приносить радість. Серце любить не дорогі ліки, а турботу, увагу, правильний спосіб життя. І це часто коштує набагато менше, ніж ми думаємо. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, скільки ви витрачаєте на ліки щомісяця. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Бережіть себе і своє серце.